Доброго дня! Чи можна зробити візи дітям, перебуваючи за кордоном? Від 16 серпня 2023 року діє заборона консула на відкриття візи дистанційно, і основна його вимога, щоб заявник був на території України, поки він відкриває візу. Тобто, неважливо, чи це чоловік, чи це жінка, чи це дитина, чи це студент, неважливо, заборона діє на всіх. І від 16 серпня 2023 року не було жодних інших новин, не було жодних змін, які б дозволяли відкрити візу, перебуваючи в Польщі. Тобто вимога так і лишається. Ви мусите прибути на територію України, щоб відкрити візу. Натомість є різні фірми, які пропонують нібито такі послуги і так далі, що відкриють візу. Ну, я вам скажу, який буде результат. Перше, або віза просто не відкриється, станеться розворот документів і вам скажуть, ну так сталося, ну це ж не ми, це ж консул. Друге, підроблять печатку, <clears throat> обмануть консула, консул відкриє візу, ви будете задоволені перетинати якийсь кордон, наприклад, прикордонник побачить, що це підробка, і вас чекає кримінал. Тому такого робити не варто. Натомість, якщо ви знаходитесь на території Польщі, маєте там свої карти побуту, маєте там дітей, подавайте їх на воз'єднання з сім'єю. Подавайте їх там від навчання або ж інне околічності. Їм можна поробити карти побуту. Головне, щоб ви жили, працювали на території Польщі і, відповідно, ви можете підтягнути своїх дітей і легалізувати таким чином. Ну а якщо плануєте поїздку зі своїми дітьми десь за кордон, бо почалось літо, всі ми хочемо у відпустку, ну тоді треба знайти час поїхати до України. Візу можна відкрити орієнтовно за 7 днів при особистій подачі у Львові та особистому відборі. Я б навіть сказав би 3-7 днів, і жодних проблем не виникає. Просто, ну так, таке рішення консула. І, на жаль, ніхто нічого з цим зробити не може.